Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! Сьогодні буду готувати з вами український борщ. У кожній господині він завжди буде особливим. Мої рідні кажуть, що кращого за твій, за твій, мамо, ми не їли ніде. Тож сьогодні для вас мій фірмовий родинний борщ. Зараз буду все пошагово вам показувати, як я його варю. Спочатку варимо м'ясо. Якщо це курка, то одну годину, якщо свинина – півтори години, а якщо яловичина – не менше двох годин. При варці м'яса у бульйон кладу цілу морквину та цілу цибулину, лаврове листя, горошини духмяного перцю. Коли м'ясо буде готовим, виймаю його з бульйону, відділяю від кісток та ріжу на шматочки. А також виймаю з бульйону моркву та цибулю. Якщо приготувати бульйон заздалегідь, то сам борщ можна зварити за лічені хвилини, буквально за півгодини. У мене бульйон для борщу вже було зварено раніше, то я ставлю готовий бульйон на вогонь, даю йому закипіти і після чого кидаю в нього картоплю. І починаю готувати зажарку. Першою на розігріту пательню з олією кладу цибулю та обжарюю її до прозорості. Після чого до цибулі додаю натерті моркву та буряк, трохи присолю, накриваю кришкою і обжарюю приблизно п'ять-сім хвилин, щоб овочі стали м'якими. Окремо змішую томатний сік з томатною пастою і потім додаю все це до, до овочів, що жаряться. У зажарку кладу спеції, чорний перець та червоний перець, цукор, все гарно перемішую, накриваю пательню кришкою і тушкую овочі з томатом на середньому вогні, доки не випариться вся волога і олія не виступить на поверхні зажарки. Сіль не додаю, тому що я додавала сіль, коли варила бульйон, коли варилося м'ясо. Після того, як виступить на поверхні олія, додаю до зажарки одну столову ложку борошна. Все гарно розмішую, щоб не було грудочок, і викладаю зажарку у бульйон з картоплею. Коли закипить, все це кладу ем, порізане м'ясо та капусту. Коли буряк з зажарки у борщі стане світлим та прозорим, а колір бульйону зміниться з буряково-червоного в помаранчевий, ем, кладу у борщ покришений часник та зелень. У мене сьогодні укріп.
Варимо борщ на помірному вогні, щоб сильно не кипів. Закипить, від-, відключаємо, даємо настоятися борщу десь хвилин десять і можна подавати його до столу. Ми завжди їмо такий борщ зі сметаною. Якщо у борщ покласти замість м'яса замочену квасолю з вечора, то вийде варіант пісного борщу. Квасолю кидати слід відразу ж з картоплею. Раджу і вам приготувати так само борщ, як я його готую для своєї родини. За таким поданням він виходить ну дуже смачним. Тож спробуйте і ви приготувати такого борща по-українськи від Світлани. На сьогодні у мене все. Бажаю вам усіляких гараздів, а саме головне – мирного нам усім неба. Бувайте, па-па! До нових зустрічей у моїх відео.